Так, поворотний кулак з Ніви. Значить, розтовкло тут посадку і вирішили переробити на подшипник з Iveco. Iveco Turbodelli, по-моєму. Оце ось такий подшипник фірми НК. Це бюджетний варіант. Він десь 20 євро виходить цей подшипник. Якщо брати СНР, то там уже 40 євро. Значить, розточили з буртом, щоб ось бурт остався тут. Чого з буртом? Бо поміряти тут діаметр 85, подшипник діаметром 73, виходить 6 мм стінка. Потім, якщо тут канавку різати під стопорне кільце, ще 2 мм, залишається 4 мм. Якось трошки, воно може і нічого, ну трошки стрьомно. Воно, якщо два стопорних кольця, то виходить простіше. Наскрізь його розточив, канавки прорізав і все. Так трошки більше мороки. Значить, оця розпорна втулка чи шайба, значить, то її товщиною регулюємо положення гальмівного диска відносно скоби, щоб диск стояв по центру скоби. Оце іменно ставиться з цієї сторони, там, де бурт. Почав точити, зажимаю в кулачках, а внутрішній отвір відносно зовнішнього б'є 4 десятки. Прийшлося оце тут робити базу, протачувати. Ну і на токарному трошки великий вильот різця. Трошки не виходить його дуже гарно зробити по чистоті. Ну так, більш-менш воно виходить. Краще, мабуть, було б на розточному це зробити. І на розточному можна, і на поворотному столі зробити розвал, який захочеться відкоректувати. Ну, що маємо, те маємо. Значить, на токарному розточили. Зробив я натяг одну сотку. З цієї сторони прорізав під штопор. Коротше, будемо собирати, та хай машина їде працювати. Ну, получається биття внутрішнього діаметра до зовнішнього в районі 4 десяток. Зараз проточу, зроблю базу, щоб можна було зажати, щоб не було биття тут.
Зажав за проточену базу. Тепер вже більш-менш нормально виходить. Можна тепер розтачувати під подшипник. Так, тепер по розмірах. Накидав я ескіз. Значить, що в нас тут? Всі розміри зав'язані до цього торця, куди сальник сідає. Значить, 10 мм проміжок, потім канавка 2,5 мм під штопорне кільце і 55 на плюс під подшипник. Ну, а тут же бурт. Значить, що тут виходить? Оцей діаметр 73 мінус 2 сотки. Це чисто так, справочний. У мене мікрометр показав мінус 1 сотка і 1 сотку на запресовку. Ну, мікрометр в цьому столітті повірки не проходив і плиток КМДшок немає, так що за розмір я не відповідаю. Ага, ще тут шайба. Значить, шайба упорна. Так, тут у нас діаметр 40. Діаметр 54. І тут конкретно на цій машині получилась товщина 3,2. А, тут ще фаска. Так, ну, оце вроді всі розміри.